Середина осені має неповторний колорит. Жовтень місяць розфарбовує все під свою назву. Сіно, гарбузи, квіти – ось вам і фотозона для радості, позитиву і натхнення в сумському дитячому парку «КАЗКА». Якраз біля фудтраку «Їжа без кордонів». Її шеф-кухар Олег Бібіков каже, прийшла така ідея. Знайшлися в Сумах люди, які її підтримали і допомогли.
Я хочу висловити щирі слова подяки всім партнерам, які доєдналися до цієї крутої фотозони. І всі разом ми зробили таке невеличке щастя для наших дітей у цей нелегкий час. Невеличкий емоційний відпочинок потребуємо ми всі. Тому приходьте, фотографуйтеся.
А мешканці Сум і не забарилися навідатись до такої осінньої краси.
Сподобалося. У мене дочка в Канаді, я спеціально сьогодні фотоапаратом прийшла, щоб їй послати, показати, як у нас і прялку сфотографувала.
Тобто сподобалось, класно, да?
Да, дякую, да, вообще.
Вийшло, да?
Молодці. Що молодці, то молодці. Тут нічого не скажеш. І воз, і, ну, задумка дуже гарна.
Супер, класно. Класно, дуже класно. Дітям подобається.
І це не останні приємності. Саме для дітей ще тут будуть сюрпризи, загадково повідомив шеф-кухар фудтраку пан Олег.